Є така дуже крута штука, як настойка прополісу. Ось вона. Дуже недооцінена річ. Вона дуже сильно піднімає ваш імунітет, дуже класно очищає ваше серце, ваші судини, вашу кров. Також е, сприяє загоєнню ваших ран, також знижує рівень холестерину. І я помітив, в мене була така штука, я коли тільки починав її пити, перших три-чотири дні, е, я їду на роботу, і е, в мене починається відхаркувальний процес, як нібито в мене ангіна і в мене є кашель. І з мене виходило мокротиння з легень. Коли у мене зазвичай таке було, то в мене була температура тридцять вісім, кашель, горло, ніс, і я був на лікарняному. А зараз, ось недавно в мене було таке, коли я просто пив оцю настойку, і в мене легені навіть очищалися від цього всього. І навіть після цього в мене стало більш продуктивні тренування, я став більш витривалішим.